Це 13 квітня, працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш сьогоднішній день із теми про першу Чорноморську безпекову конференцію, яка проводиться цими днями у Румунії, у столиці Румунії в Бухаресті. З нами на зв'язку Аліна Фролова, яка, окрім того, що є співорганізатором цієї конференції, також працювала заступницею міністра оборони України з 2019 по 2020 роки, а станом на сьогодні є заступницею голови правління Центру оборонних стратегій. Пані Аліно, добрий день.
Добрий день.
Перше питання: про що, навіщо ця конференція?
Ну, ми, власне, планували її кілька років і планували її зробити ще до повномасштабного вторгнення, тому що ми вважаємо, що Чорне море є таким незаслужено забутим регіоном, якому не приділялось достатньо уваги з точки зору безпеки від головних гравців, які формують, власне, цю безпекову повістку. І в нас немає, на жаль, до сих пір стратегії НАТО щодо Чорного моря, не сформульована позиція Сполучених Штатів щодо Чорного моря, немає жодного робочого об'єднання в самому Чорному морі серед чорноморських країн.
ЄС має дуже нечітку позицію. Тому ми вважаємо, що агресія, повномасштабна агресія, вона стала можлива саме через те, що, ну, скажімо, регіон був відданий на відкуп виключно агресивним регіональним гравцям, таким як Росія. І саме це призвело до можливості повномасштабного наступу, до можливості окупації Чорного моря, через що страждає не лише економіка регіону, а ми бачимо, що це і загроза голоду, яку Росія точно буде активувати восени, а це неможливість поставки ключових експортних позицій, від яких залежить Європа і світ з України, і не тільки з України, а з Румунії, з Болгарії. Тому ось таке, власне, нехтування цим регіонами призвело до того, що цей регіон став проектором небезпеки для всієї Європи і більш ширшої регіональної політики. І на конференції ми зібрали експертів і політиків саме для того, щоб повернути регіон в політичну, глобальну політичну повістку, щоб змусити політиків випрацювати ці свої наміри, плани і заяви щодо цього регіону і почати нарешті щось робити.
Хто є учасниками конференції і що стане її підсумком, на який результат ви розраховуєте?
Вчора в нас був експертний день. Ми зібрали більше 70 експертів з усієї Європи, з Сполучених Штатів, Канади, з України, з Румунії, звичайно ж. І вчора були експертні обговорення. Першою частиною цих обговорень був, власне, документ, який був створений українськими експертами, експертною мережею Кримської платформи. Я ось так вам покажу, і він буде опублікований сьогодні. Це експертне бачення, власне, того, як має розвиватися, як має будуватися конфігурація безпекова Чорноморського Азовського басейну. Ми вносимо тут конкретні пропозиції стосовно того, як ми бачимо в майбутньому це, але й які кроки ми можемо зробити прямо зараз. Коли я кажу ми, ми маємо на увазі всі демократичні країни, що має зробити НАТО, що має зробити ЄС, що мають зробити чорноморські країни, регіональні лідери, такі як Польща, наприклад, там Балтійські країни. Тобто це конкретні речі, які ми проговорювали, які ми виробляли разом з експертами. Ми також говорили про кібервійну, яка відбувається зараз і є складовою, власне, тієї конвенційної війни, яка є в Україні. Ми говорили про інформаційні війни, і ми робили культурну програму для того, щоб наші іноземні гості побачили в тому числі і фільми про війну, і фільм про звільнення, документальний фільм про звільнення острова Зміїний. Сьогодні в нас політичний день, тобто сьогодні є панелі, в яких виступають міністри і делегати від країн-учасниць.
Наскільки я знаю, остаточна кількість країн, які беруть участь, близько 40, активно беруть участь, я маю на увазі. І в нас буде три панелі, які, власне, перша вже розпочалася. Перша присвячена аналізу помилок, тобто що призвело до сьогоднішньої ситуації. Друга буде присвячена діям, які можуть бути зафіксовані наразі від всіх країн, які беруть участь в конференції. І третя – це як ми бачимо своє майбутнє і що ми маємо зробити для того, щоб Чорне море стало безпечним регіоном.
Ну і перед тим, як взяти питання залу, все-таки хочу доуточнити, а чи є у учасників конференції відповідь на питання «як?» Хоча б там 2-3 пункти.
Так, власне, є відповідь на питання як, да, крім того, що ми там фізично маємо звільнити Крим за допомогою наших партнерів, за допомогою зброї, яка постачається, ми розписали конкретні кроки, які мають бути зроблені, які можуть бути зроблені. Це, як я вже сказала, вироблення стратегій, морських стратегій ЄС та НАТО. Це створення, наприклад, об'єднаного мультинаціонального командування НАТО і розширення мандатів кількох місій НАТО, які можуть в тому числі впливати на ситуацію в Чорному морі. Це, скажімо, створення такої спільної морської платформи, як ми її назвали, яка би гарантувала безпеку судноплавства згідно міжнародних законів, захист ліній комунікацій, створення коаліції з розмінування, наприклад, яка вже може починати свою роботу, посилення перевірок суден, які, можливо, транспортують зброю або вкрадені в Україні зерно та інші речі. Це також рекомендації щодо створення об'єднаної мережі протиповітряної оборони країн НАТО, чорноморських країн НАТО спільно з Америкою, окремі рекомендації по санкціям. Тобто є речі, які можуть бути зроблені прямо зараз, які можуть бути дуже практичними, і які можуть як мінімум не дати ситуації розвиватися, а також працювати на те, щоб після звільнення Криму фізичного вже відновлювати безпеку в Чорному морі.
Прошу питання.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. У мене таке питання, а чи є вже конкретні напрацьовані пропозиції, як в подальшому можна буде зберігати цю безпеку в Чорноморському регіоні?
Є такі пропозиції, напрацьовані в експертів. Ми ці пропозиції, крім того, після цієї конференції трансформуємо в рекомендації окремі для української влади, тобто для кожного з міністерств або відомств, яке може вплинути на формування вже зараз скажімо, створення таких альянсів, союзів і практичних кроків, підписання документів, підготовки пропозицій коаліції. Все це буде передано українській владі. А, власне, ми кулуарно проговорюємо із міністрами, і з усіма ці рекомендації. Вони в цілому підтримуються. Є чітке розуміння, що частину цього плану можна реалізовувати вже зараз. А ми, як я сказала, оприлюднимо цей документ і будемо допомагати, в тому числі українському уряду, реалізовувати, втілювати його в життя і просувати українські інтереси. Є частина української роботи, яку треба зробити, тому що нам треба оновити наші принципові позиції і документи, які були прийняті ще до повномасштабного вторгнення, наприклад, те, що ми називаємо морська доктрина. Нам треба оновити план деокупації, реінтеграції Криму, над яким зараз іде робота, в якому також перелічені конкретні кроки, які мають бути зроблені для деокупації і після деокупації.
Ну і, певно, останнє питання. Який станом сьогодні розклад от в Чорноморському регіоні? Наскільки країни готові тримати проукраїнську або антиросійську позицію? Що думає про всю цю історію, наприклад, Туреччина, що думає Румунія? Що у нас в цьому великому чорноморському котлі?
Питання цікаве і важливе. Ситуація складна насправді, тому що в Чорному морі ми маємо виключно дві великі потуги – це Росія і Туреччина. Росія явно є загрозою для всіх чорноморських країн. І тому ми, ну, скажімо, можемо розглядати її лише як ворожу потугу. На жаль, решта чорноморських країн, саме те, що називається littoral states, да, тих, які мають узбережжя, вони не мають достатніх потужностей для стримання Росії, окрім Туреччини, звичайно. І тому перше, про що ми говоримо, про те, що нам треба глибше працювати з Туреччиною для посилення позиції, не виключно підтримки України зброєю, але й формулювання більш жорсткої позиції Туреччини щодо Росії в Чорному морі. Нам потрібно працювати з Румунією, Болгарією, Грузією для того, щоб сформувати спільні якісь і підсилити спільні сили, тому що ми з вами розуміємо, що українські військово-морські сили, вони перебувають в дуже поганому стані через агресію, через, власне, втрату багато часу в їхньому відновленні. І в цьому ми вбачаємо, що ми хотіли би в тому числі розраховувати на наших партнерів з НАТО, тому що Румунія, Болгарія є і Туреччина є країнами НАТО, таким чином НАТО може підсилювати їх обороноспроможність і можливості захисту. А також ми вбачаємо, що ми можемо формувати додаткові місії, до яких будуть долучатися регіональні гравці, наприклад, країни Норвегія, Швеція, Данія або Балтійські країни, які розуміють загрозу, яка виходить від Росії, і які можуть надавати свої спроможності флотів, свої спроможності по ситуаційній обізнаності і таким чином підсилювати активність морських держав чорноморських. Тобто ми чітко розуміємо, що Україна може бути лідером процесу з точки зору ідеологічного компоненту і з точки зору того, що ми беремо на себе зобов'язання визволити Крим, звільнити і зробити його більш безпечним місцем. Але надалі для утримання в найближчі роки, найбільші десятиліття балансу сил в Чорному морі ми потребуємо більшої присутності глобальних лідерів, таких як Великобританія, США, підсилення ролі НАТО, а також об'єднання зусиль з іншими демократичними чорноморськими країнами.
Дякую дуже. З нами на зв'язку була Аліна Фролова, яка є серед організаторів першої Чорноморської безпекової конференції, що проходить цими днями у Румунії. А ми зустрінемося вже за 15 хвилин. Будемо говорити з представниками ДСНС, як світити паски і залишатися при цьому у безпеці. Побачимось.